Як бути добрим педагогом та взірцем для дитини? В Івано-Франківську відбувся форум вчителів фізичної культури. Громадське об'єднання «Самопоміч» спільно з міським управлінням освіти зібрали педагогів міських шкіл та дитсадків, аби поспілкуватися, як ефективніше виховувати здорове покоління. Організатори кажуть, нині існує проблема, коли багато батьків воліють не віддавати дітей на уроки фізвиховання, тим самим не усвідомлюючи всю важливість таких занять.
Зараз дуже багато батьків забирають дітей, пишуть довідки, заяви, щоб діти не займалися. Це є негативно. І, власне, те, що ми сьогодні пояснимо викладачам, яка їхня роль в цьому процесі, що вони можуть пояснювати, говорити з дітьми, говорити з батьками. І таким чином ми будемо мати більш здоровіше покоління молодих людей, які пізніше зможуть будувати нормальну здорову Україну.
Вчитель фізичного виховання із сорокалітнім стажем Микола Яремчук зізнається, така проблема в місті дійсно існує. Однак уроки фізкультури важливі, адже рух – це життя.
Хіба хвора зовсім дитина може сидіти на лаві у спортивному залі? Дитина, яка нормально розвинута, нормально, вона не всидить на лаві, вона буде е, працювати разом з тими, а якщо вона буде без форми, вона буде мішати працювати другим. І тому я думаю, що користь від фізичної культури дуже велика.
На думку спікерів форуму, вчитель фізвиховання має бути не лише взірцем здорового способу життя, але й мати активну громадську позицію. Зокрема, так вважає активіст зі Львова Олексій Кучеренко. На його думку, педагоги повинні більше влаштовувати різноманітні спортивні заходи.
Щоб вчителі фізкультури на базі шкіл реалізовували різні спортивні естафети, змагання, різні свята, навчити їх, наприклад, подавати ті самі грантові заявки на якісь міжнародні фонди для того, щоб зробити ремонт в своєму спортзалі, шукати спонсорів на закупівлю спортивного інвентарю.
Загалом ідея започаткування таких форумів зародилася у Львові понад чотири роки в рамках програми промоції здорового способу життя. Такі зустрічі вже мали місце у Житомирі, Чернівцях та у Хмельницькому. Прикарпатські організатори планують влаштовувати їх і надалі, як в обласному центрі, так і в районах.